Через загрозу ядерного удару по Україні громадяни активно поширюють в соцмережах ідею щодо проведення масової оргії на Київській горі Щекавиця. Народний мер Сум Анатолій Почечун вирішив втілити в життя столичну ініціативу та організувати народні статеві втіхи в селі Шпилівка, неподалік від міста.
Від Сум до Росії 30 кілометрів. Небезпека ядерного удару величезна. Але нам поїбать.
Особистим указом Анатолія селище отримало спеціальний статус оргазмоутворюючого об'єкту області, а на територіях, що прилягають до Шпилівки, введений надзвичайний сексуальний стан.
Організація подібних оргій – це обов'язок кожного корумпованого чиновника. Колеги, скільки років ми нагибали людей просто так, і от нарешті у нас є можливість зробити це офіційно і з кайфом для всіх. Працюємо!
Як завжди, сум'яни зустріли ініціативу Анатолія з абсолютним схваленням та поділилися своїми думками щодо майбутньої оргії.
Завдяки Почечуну у мене повністю відпало бажання їхати за кордон. Яка там, блін, Польща? Головне, щоб Шпилівку пустили.
Міські волонтерські організації взялися забезпечити захід лубрикантами та широким спектром іграшок. Також будуть присутні спеціальні волонтери, які в разі потреби будуть підміняти тих, хто вийшов на перекур.
Вдень ми допомагаємо швидше закінчити війну, а вночі просто швидше закінчити.
Як подарунок місту, Почечун обіцяє залучити до заходу полонених росіян, адже сум'яни неодноразово заявляли про бажання статевого контакту з ротовою порожниною окупантів.
А! Кажи стоп слово, сука!
Полениться! Полениться!
Яке ненаситне, неправильно. Продовжуємо.
Наостанок народний мер розповів журналістам, що подібні заходи стануть регулярними, незалежно від того, чи почнеться ядерна війна.
Я, Анатолій Почечун, роблю все можливе, щоб українці об'єднувалися. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями.
Хочеш потрапити на вечірку з Толіком? Підпишись на канал, постав лайк, залиш коментар та обов'язково приходь на спільні концерти Тараса Яремія та Фелікса Редьки, після яких також будуть оргії. Список міст та квитки за посиланням в описі. Олександра Сіра, Маркіз де Сад, спеціально для групових новин.